У нас газ п'ятдесят три шість.
На водоканалі.
На водоканалі.
Він в нормальному стані?
Ну, кажуть, що їздить.
Щоб, аби, аби доїхав до Гуляйполя.
Добре, дякую.
Нема зауважень.
Сейчас я, сейчас я.
Ну, ми завтра побачимось. Ви завтра будете, так?
Так.
Тетяна Олександрівна,
Зміни до, да, зміни до бюджету в мене е, пропонується на, е, проектом рішення, який вам розданий, надати субвенцію на виконання програми мобілізаційної роботи. Самим проектом рішення було передбачено три мільйони гривень, ще нами підготовлено доповнення на тринадцять мільйонів чотириста. Тобто загалом для підтримки військових частин пропонується надати шістнадцять мільйонів шістсот двадцять дев'ять тисяч чотириста. Крім цього, враховуючи, що в кінці року приймалось рішення про виділення коштів на придбання будівлі в селі Чорнівка, то, але те, що реєстри не працювали, не встигли, бюджетний рік закінчився, для того тепер, щоб реалізувати в цьому році, необхідно повторно виділити кошти, оскільки всі бюджетні асигнування втрачають свою силу.
Так ми викуповуємо приміщення у власника.
Викуповуємо, да. Ну, рішення, так, так, тобто прийнято рішення після палких дебатів.
А яка вартість все ж таки?
Без змін дев'ятсот сімдесят п'ять.
Тобто вона не збільшується, не дивлячись ні на що.
Не зміни, ні, ні, ні. Ось, і крім цього, враховуючи, що ми отримали субвенції з державного бюджету на нову українську школу, то передбачається врахування в проєкті рішення виділення коштів співфінансування двадцять відсотків для того, щоб забезпечити... Я прям не зупинялась. <laughs> Я не знаю.
Так, ну давайте ми включимо трансляцію, будь ласка.
Людмила Іванівна, мене прохання, я взяв, хтось повернув папку депутатів, позичав, але своїми примітками, і тут нема порядку денного. Дайте мені новеньку.
Я вам на другу дала яку конференцію. Щось поклав.
Я все рівно почерк на Юру там.
Співфі... Співфінансування по ношу.
Зараз почекайте, включимо трансляцію.
Тобто загалом все. Ключові питання – це військові і Чорнівка. Це не є розподіл залишку, це наразі ми працюємо з тим, що забезпечуємо співфінансування і вирішуємо ці питання в межах коштів, які були зарезервовані саме на ці потреби.
У мене нема запитань.
Які прогнози?
Не знаю, чекаємо, як ми спрацюємо січень місяць. Думаю, ну поки що ніби, ну, поговоримо першого числа.
Який залишок у вас? Який залишок?
сто п'ятдесят три мільйони. сто п'ятдесят три мільйони. Але маємо особливість, просто нагадую, що у нас відколи почався воєнний стан, то в нас бюджетним кодексом чітко визначені напрямки спрямування коштів залишку, тобто прописав за нас уже законодавець, на що вони можуть бути спрямовані. Тому будемо їх розподіляти, виходячи з тих норм законодавства, які регулюють це питання.
Ну, охорона здоров'я також включала цей перелік, тому що...
Ну, те, що стосується тих, да, питань, да.
Угу. Добре, дякую.
Дякую.
Дякую вам.
Денис Валерійович.
двадцять перше.
Там, там технічні питання.
Технічні питання два, так.
А це які?
Статут, статут освіти.
двадцять перше і двадцять друге. Про зміну найменування затвердження статуту М П Д Ю, там було об'єднання.
Да.
Після цього ми маємо викласти статут в новій редакції, привести у відповідність до вимог законодавства і передавальний акт, тому що ми закінчили реорганізацію об'єднання двох садочків
Це садочок.
Да.
шістнадцятого і тридцять дев'ятого.
Зауважень немає.
Немає.
Дякую.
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 І також готували звіт про виконання місцевої цільової програми національно-патріотичного виховання. Також для цієї комісії просила нагадати, щоб ми, якщо є питання якісь по виконанню,
А скидали на електронку? Ну, я його не бачу, якщо чесно. Скидали чи ні?
ну, мали скинути, простіть, не, не можу зараз вам сказати.
Не бачу все.
Є, якщо потрібно, є у нас звіти, ми можемо залишити вам для
Я теж не бачу.
А ви, може, в двох словах розкажіть, що ми вже.
розгляду. В двох словах, повністю програма національно-патріотичного виховання виконана. Обсяг використаних коштів два мільйони п'ятсот вісім.
Заступник міністра була у нас в наших закладах? Військово-спортивний відвідувала зараз цей останній візит?
Перепрошую, хто?
Заступник міністра освіти була в нашому ліцеї
Заступник міністра.
У військово-спортивному ні.
військово-спортивному?
У нас була комісія з міністерства, яка стосується, власне, створення оцих військово-спортивних обладнання.
А де була? Висновок комісії. Висновок комісії.
У нас, перепрошую, висновок комісії, яка була в військово-спортивному ліцеї.
Ну да, у вас була комісія, вона щось прийняла рішення якесь.
Так, а, так, вони при...
Задовільно, незадовільно, відповідає, не відповідає, зауваження.
Зауважень не було, все, що передивилися, все було нормально.
Добре, дякую.
Не було.
Є все питання?
Ні, ну, ми тоді вже
Все, дякую.
Дякую.
Да, прочитаємо звіт.
прочитаємо про виконання програми.
Так, залишати вам висновок.
Звіт, да, якщо можна.
Лише.
Можна мені? двадцять третє перейменування вулиць. Тут.
Давай.
Дякую.
Не заперечуйте проти.
Ми...
Вже, вже ні.
Будь ласка, я там годинник.
<laughs> Прошу.
До побачення.
Змінюють статус з провулка на вулицю. Провулок Буковинський йде вулицею і, і на і міського, і провулок ентузіастів на вулицю Героїв УПА. Така пропозиція. Пройшло всі процедури по і по топонімічній, і засідання відбулося круглого столу, і громадське обговорення відповідно теж.
Нема заперечень.
Добре, дякую.
А що? Є бажання поговорити?
Та була одна комісія. Ні, ні, була комісія, одна, де було багато зауважень. Тут так все добре. Дякую.
Ну, якщо одноголосно вирішили, які вже зауваження.
Гарного дня. Та є, є питання. Що?
Будь ласка.
Четвертий проект рішення про внесення змін до додатку про цільові програми на двадцять п'ятий рік. Це до програми соціально-економічного розвитку, яка була прийнята в листопаді минулого року. На той момент цей додаток включав в себе двадцять дев'ять цільових програм. Після того було прийнято на сесії ще десять. На листопадовій та грудневій сесії було прийнято ще десять цільових програм. Тому просимо зараз приймати цей проект рішення. Це чисто технічна правка, щоб привести до відповідності додаток.
Нема зауважень. Все,
Так, дякую.
Добре, дякую. Угу.
П'ятий проект.
Які?
П'ятий проект про затвердження плану доброчесності. На розгляд сесії пропонується затвердження плану доброчесності Чернівецької міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки.
Гарного дня.
Побачимо.
Це не нова історія. У нас був раніше затверджений сесією план доброчесності на двадцять перший — двадцять другий роки, який виконувався протягом вказаного періоду та частково двадцять третій та двадцять четвертий в силу повномасштабного вторгнення. Новий план розроблений за результатами оцінки корупційних ризиків, яка стартувала в травні двадцять четвертого року. За розпорядженням міського голови створено робочу групу, яка здійснювала оцінку. Її проводили відповідно до методології, визначеної Міністерством розвитку громад двох партнерів, це ПРООН та Антикорупційна ініціатива Є С, а також наш партнер нашого міста, Антикорупційна ініціатива Є С, залучила шістьох експертів за напрямками, які визначені і в плані доброчесності. Це публічні закупівлі, містобудування, земельні відносини, робота з протидією корупції, соціально-економічна інфраструктура, яка поділялася на освіту, медицину та культуру, а також управління нерухомим комунальним майном. За результатами ми пропрацювали окрему сферу соціальної політики. Це представники депутатського корпусу, які входили до робочої групи, запропонували до оцінки три напрямки. Їх також було проаналізовано, це поза межами методології. Наразі пропонується план дій, який охоплює сімнадцять корупційних ризиків та сорок сім заходів впливу.
А на протязі двадцять четвертого року які ви дії виконували?
Угу. Не почула питання.
На протязі двадцять четвертого року яка ваша була діяльність?
Так.
Що ви були, що ви робили?
двадцять четвертий рік ми завершували, фіналізовували роботу по плану доброчесності. У нас був звіт на сесії затверджений. Якщо коротко, можу розказати про попередній план, в чому була суть. Проте наступний план, він Стосується загалом найбільше тем, які ми охопили, це і найбільше активностей, це про земельні ці, організацію закупівельного процесу, публічні закупівлі. Є багато питань, що стосується запобігання виявлення корупції і управління нерухомим комунальним майном. Це якщо робити акценти.
Тобто ви це сугубо онлайн аналізуєте, вивчаючи по програмі Прозора всі закупівлі, чи ви якось ходите в люди і спілкуєтесь, проводите якусь роз'яснювальну роботу?
Е, ні, якщо... Е, дивіться, е, є конкретна методологія, яка визначає в тому числі, як працюємо. У нас була робоча група, є перелік ризиків, за якими вона працювала. Якщо це закупівлі, то там, там більше двадцяти ризиків. На наших засіданнях робочих груп ми е, спілкувалися з замовниками, які є в рамках всієї Чернівецької міської ради. Е, тобто це і були комунальні установи, комунальні підприємства і виконавчі органи. Був залучений експерт з публічних закупівель, який безпосередньо з ними спілкувався. І ми аналізуємо в основному е, алгоритми роботи, нормативне забезпечення, як вони працюють.
Ви проводили це на платних основах?
Е, ні, це...
Було безкоштовно, так?
Так, так.
Тобто ви залучали відповідальних осіб з комунальних, які займаються?
Та, замовників конкретно.
Так. Хорошо, ви роз-, роз'ясняли, потім ви дивилися, контролювали, чи дійсно вони...
Ні, ми зараз, от ми зараз пропонуємо на розгляд сесії перелік заходів по мінімізації ризиків.
Угу.
Якщо це про конкретно публічні закупівлі, зараз я відкриваю. Тут було кілька ризиків, вони переважно про організацію закупівельної роботи, про встановлення необґрунтованих умов поставки, дискваліфікаційні вимоги, створення штучних перешкод в торгах. І, власне, всі ці ризики вони враховані, пропрацьовані, проговорені в тому числі з замовником, тому що без, якби, не знаю, знаєте, погодження, в тому числі людей, які будуть здійснювати відповідну діяльність, теж не можна обійтися. Ми організували перелік, план дій, так би мовити, на мінімізацію цих ризиків. Ключове, хочемо організувати, хочемо, вірніше, запропонувати на розгляд пізніше виконавчого комітету або навіть сесії один документ, який працюватиме, який буде про усю закупівельну діяльність від старту, коли ви визначаєте предмет закупівлі, визначення цінової пропозиції, з яких взаємодію різних підрозділів на рівні замовника, для прикладу, аж до договірної роботи по завершенню закупівлі. Тобто типові форми до, закупівельних цих договорів, мається на увазі з підрядниками.
Ну, це така, скоріше, підтримуюча ваша опція, да? Тобто ви будете підтримувати на протязі проведення і оформлення торгів.
Так, ми, у нас визначені такі дії, які потребують залучення додаткових коштів або не потребують. Там, де є пункт, що потребує, тут антикорупційна ініціатива допоможе місту у впровадженні цих практик. Добрий день.
Ми можемо приступати до.
Контролюючий орган.
Ну, вони більше консультуючі.
Це просто як консультуючий скоріше.
Так, консультуючи.
Угу.
Добрий день.
Ні, просто у вас тут в планах так написано зараз така трактовка. Е, зараз дві хвилиночки.
Що?
Де четверте?
А що це?
Структура.
Внутрішній аудит.
Це ваше спільне двадцять четверте? Чи ні?
Доповідач пані Людмила.
Да, ми всі втрьох.
Але воно, да, стосується в тому числі.
От е, у вас функція вибіркових перевірок покласти на відділ, який здійснює внутрішній аудит та уповноважену особу з питань запобігання корупції.
Так. Тобто, в тому числі буде мова йти про процеси всередині, як це буде відбуватися, якщо ми говоримо про е, дотримання проведення закупівлі і дотримання вимог законодавства. Це про конкретні...
Вони можуть давати розпорядження аудиту. Я просто не розумію вашу...
Ні, е, е,
Е, от ви даєте розпорядження аудиту для того, щоб роз-, це з, з вашої подачі? От ви тут написали, це ймовірність змови між замовником, да.
да, це ризик. Так.
І безпосередньо пункт ваш заходи впливу – це функцію вибіркових перевірок покласти на відділ, який здійснює внутрішній, внутрішній аудит.
У нас... Угу. Так.
Тобто ви радите, чи ви рекомендуєте, чи ви розпоряджаєте, щоб аудит саме пішов в ту чи іншу установу.
Ми не, ну, не можемо прям визначати роботу аудиту, але відділ, який також буде виноситись на сесію створення цього відділу, буде працювати за конкретними процесами. Закупівельний процес – це один із напрямків роботи. І тому, коли ми писали цей план доброчесності, прописували вже і відділ, який би міг аналізувати там по замовникам конкретні закупівлі.
У вас просто всі от такі опції щодо провірок і так далі йде на кінець року. Тоді, коли вже всі закупівлі закінчилися. Може, якось ви побудуєте свою програму на початку року, коли відбуваються закупівлі на весь рік, щоб дійсно допомогти роз'яснити. У вас грудень, грудень двадцять п'ятого року.
У нас,
Тоді яким чином буде допомога, консультація, підтримка?
ну, ми старт цього відділу, ну, ми розраховуємо, що він має запуститися з початку цього року. Відповідно, він має пройти навчання, підвищення там кваліфікації, потенційно запуститися.
А. У мене комісія ще два слова витягне.
Але тут, до речі, ну, ваше, ваше зауваження, ну,
Та що?
Ну, просто я кажу, якщо
ґрунтовне. Ми можемо,
Алло.
ви як,
ми можемо постійно або протягом.
ну, якось, да, на протязі року, тому що всі комунальні е, заклади Виконують не в кінці року закупівлі, а саме на початку року. І коли кінець року ви там радите аудиту провести, е, коли можуть виникнути дуже багато запитань, я думаю, що може ви переглянете просто ще план дій якось на протязі року, а не конкретна дата, бо ви мусите відповідати цьому плану, так?
Давайте.
Ну, це...
У вас буде якась пропозиція постійно?
Зауваження.
Так?
Там погоджувальну раду чи скільки
Ні, не... Все, добре тоді.
Постійно.
Е, двадцять четверте тоді, раз ви разом тут всі.
Ну, ми з вами, якщо щось в процесі сесії, ми ще можемо обговорити. Добре? Дякую.
Дякую вам.
Рішення номер двадцять чотири про, про реорганізацію відділу контрольно-перевірочної роботи на відділ внутрішнього аудиту, затвердження нової структури, якщо буде прийнято пункт один по цьому питанню, і затвердження положення нового про відділ внутрішнього аудиту Чернівецької міської ради.
Без зауваження. Алло, що?
А чим відрізняється? Що там положення різниця?
Алло. Там функціонал трошки інший по закону.
Там геть інший напрямок роботи.
Алло.
Зовсім зовсім.
Положення, положення
Це добре? Це
Ну, я сказав, через
додається.
добре?
двадцять хвилин, потім я буду дзвонити.
Будемо планувати, що да.
Я через двадцять хвилин їду. Все добре.
Можу сказати теж, бо це теж наш квет напрямок у роботі антикорупційної ініціативи, так, ем, і наш партнер допомагає, впроваджує цю реформу внутрішнього аудиту в міській раді.
Да, так я говорю, ви ж спільно працюєте.
Це категорично інший напрямок, бо там був відділ контрольно-перевірочної роботи, тут аудиту. Це більше про роботу з ризиками, аналіз ризиків роботи за напрямками, сферами, об'єктами потенційними для аудиторських завдань. І якби положення, якщо брати попереднє це, то ви побачите, що вони абсолютно відмінні.
Добре, дякую.
Дякую.
Прошу.
Сьомий проект рішення про внесення змін до рішення міської ради про передачу у користування проектно-кошторисної документації та супроводжуючих документів першої черги реконструкції аеродромного комплексу. Це технічне рішення, оскільки в нас було передані документи рішенням сесії міської ради в термін до першого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року. Зараз є лист від О В А продовжити користування проектно-кошторисною документацією до першого січня дві тисячі двадцять сьомого року.
Без зауважень.
Восьмий проект рішення про хід виконання програми розвитку комунального підприємства.
Що в аеропорту робиться?
По програмі розвитку в загальному аеропорт фінансується за рахунок фінансової підтримки.
Не по програмі взагалі.
В минулому році виділялися кошти на захист об'єктів критичної інфраструктури, також наразі робиться укриття.
Щоб бронь мають працівники?
Так, мають.
Всі чи частина?
Не всі працівники, сто, так, сто сімдесят вісім працівників, сто тридцять шість працюють по факту, п'ятдесят один
п'ятдесят відсотків надання.
Скільки за минулий рік не Обійшовся?
заброньований. Прошу. Е, зараз у цьому році нам передбачено вісімнадцять дев'ятсот, за минулий рік п'ятнадцять мільйонів вісім. Орієнтовно.
В рік.
Да, в минулому році п'ятнадцять і сім. Фінансової підтримки. Це заробітна плата, електроенергія і все. Ну, це збереження працівників, кадрів і для того, щоб...
Та щось мало. Ну, на чверть ставки там сидять, чи що?
Ну так, вже великі.
Так, да.
Я щось забрав. Все, нема зауважень.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, е, коли буде виконано е, основні рекомендації, вони ще повинні були виконані бути в кінці року?
Що стосується по Лесі Українки, там департамент інфраструктури не завершив ще тротуари. Тротуари мають бути з пониженням, і тоді будемо облаштовувати там місце.
Угу. Так, добре.
Так.
Скальде.
За Скальди не готова вам сказати.
Угу. Добре, то ви будете відповідати Ісапенко. Добре, чому не виконані зауваження, які були е, визначені в міськраді?
Уповноважено.
Ну, по Лесі Українки буде тоді, коли влаштують тротуари.
А Скальде?
По Скальди я не готова вам сказати, я зараз з'ясую і вам напишу.
Ну, до, на сесію, на сесію дайте відповідь, будь ласка, на це питання.
Просто, розумієте, є зауваження, які адресовані нам, як лікувальному закладу, а є пропозиції для того, щоб міськшеф зробив е, зупинки для інвалідів.
Так. По Скальді
Пройшло два місяці, просто розчертити і зробити е, позначку, це так важко.
зараз напишу, напишу вам, тому що по департаменту інфраструктури знаю, що ми будемо робити після того, як вони влаштують тротуари.
Добре. Добре, дякую.
Людмила Іванівна, ви будете доповідати за Уляну Сидоренко?
Та вона відпустить.
Окей. Прошу.
Дев'ятий проект рішення про внесення змін в додаток третій до програми розвитку інфраструктури та забезпечення функціонування кладовищ на території Чернівецької міської територіальної громади. А саме в нас було протокольне рішення від сьомого листопада щодо встановлення вуличних світильників в секторі, де відбулися перші поховання загиблих захисників України, а саме учасників АТО. І починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року там
До побачення. До побачення.
Побачимо.
шістнадцять поховань з лівої сторони, і будуть встановити вуличне освітлення за зовнішнім виглядом, так як і на інших алеях.
Це який проект рішення?
Дев'яте.
Дев'ятий.
Нема зауважень.
Дякую.
А, одне запитання. Що з <clears throat> центральним кладовищем?
Так. Що саме?
Ну, я бачив інтерв'ю заступника міського голови, таке дуже розширене, дуже сльозливе, як у нас все погано. Де нове де нове кладовище? Коли планується його освоєння?
Планується, ми, ми давали на рахунок цього так само відповідь і засобам масової інформації на рахунок цього. На даний момент, оскільки в нас е, така ситуація склалася, що поки е, немає можливості, е, ми е, здійснюємо захоронення на даних кладовищах за рахунок так само закупівля.
А немає можливості чому? Генпланом передбачено місце для нового кладовища.
Ми вивчаємо це питання, ми вже почали активно вивчати.
Так четвертий рік, що там вивчати? Його вже будувати треба було два роки назад почати. Ну зараз ви викупите <clears throat> для суспільних потреб одну земельну ділянку, потім зайдете в суди.
Так.
Що з людьми будемо робити? Спокійними.
На даний момент є в підпорядкуванні шістнадцять кладовищ, де можна здійснювати захоронення. Також до дві тисячі двадцять четвертого року виділені земельні ділянки.
Я, я почув, я на сесії дам це питання.
Добре.
Керівництво.
Без проблем. Можу я так само доповісти.
Ви глибше, глибше вивчаєте тему. Нема місця.
На рахунок, на рахунок,
А через рік це буде просто катастрофа.
так, але на рахунок того, щоб зробити нове кладовище, я вам кажу, як департамент, ми вивчаємо це питання.
Ні, не треба вивчати.
Можливо,
Його треба було вирішити за чотири роки. Вивчав його я. У вас було чотири роки для того, щоб його вирішити. Це не претензія вам, ви там недавно. Це, це питання обговоримо на сесії.
але все одно, якби я працюю цей напрямок.
Окей. Все, все, без зауважень.
Так, дякую.
Це, це, це будівництво. Нічого не зроблено за чотири роки для, для будівництва нового цвинтаря.
Ну, на даний момент є, на даний мені краще, напевно, це на даний момент просто буде зараз на сесії рішення про викуп земельної ділянки для
Я знаю, ну це на, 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 на скільки?
Ну так да, воно ж є проект.
На два місяці?
Скільки там?
три місяці, але попередньо у нас ще є обговорення з власниками тих земельних ділянок.
Воно все рівно закінчиться. Ще через три місяці, ще через рік.
Так, так, я згідна, що воно закінчиться, але в нас ще є і резервні, і інші кладовища, там, де можна буде здійснювати.
Ну нема.
Так вивчаємо.
Потрібно нове центральне міське кладовище. Отак, так і назвіть.
Я?
Нове міське центральне кладовище.
Ну, а де воно може бути?
По генплану вулиця Винограда. Але туди треба пустити громадський транспорт, будувати мережі, підводити воду, будувати господарські будівлі, будувати адмінбудівлю, робити огорожу, ну, ну, хоч щось.
Транспорт.
А тут же до землі, я так розумію, навіть не дійшло. Нема.
Добре, дякую.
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 Можна?
Да.
Шостий проект рішення.
Побачення.
До побачення.
Доповідає Ярослав Павлік, заступник директора департаменту інфраструктури і благоустрою міської ради. Проект рішення про внесення змін до програми фінансування робіт, пов'язаних з благоустроєм Чернівецької міської територіальної громади на дві тисячі вісімнадцятий - дві тисячі двадцять третій роки. В заходах програми утримання зовнішнього освітлення Чернівецької міської територіальної громади передбачити обсяг фінансування на поточний двадцять п'ятий рік двадцять чотири мільйона замість раніше передбачених двадцять два мільйони чотириста сімдесят тисяч гривень. Фактично приводимо е, у відповідність фінансування по програмі відповідно до прийнятого бюджету по даному напрямку на утримання мереж зовнішнього освітлення на двадцять п'ятий рік.
А за рахунок чого збільшення ви бачите?
Фактично бюджетом вже передбачено збільшення двадцять чотири мільйони.